Вітаю! Сьогодні пропоную рецепт для смачного корисного сніданку, а саме смачні та ніжні сирні булочки, які можна начинити будь-якою начинкою на ваш смак. Нам знадобляться такі інгредієнти. Кисломолочний сир викладаю у зручний посуд, додаю яйце, сіль і добре все перебиваю блендером. До сирної маси просіюю борошно і розпушувач. Все добре перемішую лопаткою і додаю твердий сир, натертий на дрібну терку. І знов перемішую до однорідності. Застилаю деко пергаментом. Тісто я поділила на три рівні частини. Тепер кожен шматочок скатую в кульку та викладаю на деко. Притискаю кульки зверху. Там, де потрібно, трошки підрівнюю краї. Всередині за допомогою держальця ножа роблю скрізні отвори. Далі змащую бейгли яєчним жовтком. І посипаю чорним та білим кунжутом.
Випікаю в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тим часом готую начинку. Беру сметану, додаю трохи французької гірчиці, добре перемішую. Далі нарізаю томат кільцями. Беру сир моцарелла і також нарізаю кільцями. Булочки запеклися і вийшли пухкими та золотистими. Розрізаю булочку навпіл. Вона дуже м'яка і повітряна. Всередині вона з такими вкрапленнями кисломолочного сиру. Зверху викладаю листя салату. Єдине, що забула змастити соусом, тож обов'язково змастіть. Зверху кладу моцареллу, томат і накриваю верхівкою булочки. І отримую смачний та корисний бейгл на сніданок. Такий сніданок є збалансованим, смачним, ситним та корисним. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі.